А зараз дізнаємося, чим живе та дихає поза кадром іще один ведучий ранку на Лтаві Сергій Супрун. До речі, звукорежисер обласного радіо.
Life is good, life is great.
Без звукорежисера неможливий вихід в ефір жодної програми. Його завдання – підсилити смислове навантаження звуковими образами та концепціями. І Сергієві Супруну це вдається.
Ну, ось буду робити ще одну передачу. Називається вона дуже класно. В суботу, неділю виходить, називається «Даруємо настрій». Там в основному читаються вірші, такі, знаєш, сльозливі. Ой, після них потрібно веселі пісні знаходити, ставити.
Музика – його стихія, тому Сергій Супрун купається в ній і на роботі, і після роботи.
Люблю, да, в душі, в караоке.
І на сцені.
І на сцені буває іноді так. Просто люблю, колись почав і потихенечку пішло, поїхало, вийшло. Ну, раз на концерти десь звуть інколи, значить, це виходить.
Довелось мені об'їхати півсвіту, щастя й долі я шукав по всій землі, але мрії всі до тебе линуть і летять, неначе в небо журавлі. Синь очей твоїх блакитних, наче повінь, затопили моє серце на віки, а волосся золоте шовкове надихає мої зоряні думки. З тобою літо настає зимою, без тебе світлий день темніє небо, до тебе днями і ночами лину, до тебе, моя єдина.
Супрун – душа компанії, генератор позитиву. Самого ж Сергія заряджає маленька донечка Аеліта.
Співа голосніше, ніж батько співає. У неї останній рік десь улюблена пісня була пісня про тата. А ти такий красивий з бородою, хотіла, вона співала мені. От.
А ты такой красивый с бородой, в твои попала сети.
А останнім часом, ось 8 травня ми виступали біля театру Гоголя, співали з викладачами з третьої музичної школи пісню «Козак Сістем сестри Тельнюк, головне, повертайся живим». Так вона ось слухала цю пісню, і приходжу додому, вона мені співає: «Ти повертайся, ти головне, повертайся». Ну, ще ж вона літери не всі вмовляє. От. А так співає.
Охарактеризуй себе трьома прикметниками.
Який?
Який? Який Сергій Супрун?
Який я? Ні, можна сказати, було б там красивий, розумний. Та ні, простий, бородатий і співаючий. <laughs>
До тебе, моя єдина, кохана, моя єдина.
Дякую. Зі святом.